Подниміть свої взори до небес і подивіться, звідки приходить ваша допомога. Бо йде вибавлення для народу, каже Господь, крамана алтарами. Ну як потрібно сьогодні очистити своє життя, поправити світильники, щоб горів огонь. Там кремена алта стайна гламене, щоб ви були готові до зустрічі жениха, каже Дух Святий, кермела тамана гевте, бо як багато ще пройде різних трагедій по землі, реміна ауде, і охопить від края до края землю, раміля ауте штайна гламен, що народ буде в страху ожидати, а знов прийде, а знов прийде, і воно буде йти із огню, із води, із війни, ремене гевтес, із стихійного лиха, і від природи, каже Господь, крамана алте, бо простерта рука, крамана алта рамене, для того, щоб судитися з землею, ремін паламен, бо земля набрала беззаконня, каже Дух Святий. А нині скібері гаталамене, я обращаюсь до тебе, каже Дух Святий, народ мій, діти мої, реміні ауде, вибране, крамана, викуплене, рамене ауде, оправдане і омите, реміні гісталамене, подойдіть до мене, я хочу благословляти сьогодні вас, виливати свою силу, ремін гауде гламен, і коли ти будеш сьогодні переживати єднання, ремене гауде, ти попросиш, а я явлю милость, ремене гауде, ти возовеш, а я відкрию тобі двері, крамен гестал падаламене, бо я буду чуть народа молитву, який буде в стісненні взивати, рабахалагаталамене гауде, і призивати ім'я моє, кременту гламене, буду помагати тобі в земній дорозі, каже Господь, і насищати тебе хлібом, креманте ламене, бо я дорого заплатив, кремена гауде, але сьогодні кажу тобі, обійди життя, ременес, і справ своє життя, коламене гауде, і подивись сьогодні, кому ти служиш, і як ти ходиш, стань твердо, раба каламене гете штайне, усилюйте молитву, рементус каламене гауде, і підходьте сьогодні, кремене, до мене, бо милость моя є над тобою, каже Дух Святий. Амінь.